Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Тут таке діло, редуктор поламався. Але ніяких ознак по редуктору нічого немає. Допоможіть підібрати мені.
Цікавить редуктор? Секундочку. Якщо вас цікавить черв'ячний редуктор, з чого потрібно почати для підбору? Перше, і це було би ідеально і найпростіше, на ньому має бути маркування. Якщо ви скинете фотографію цього маркування, ми максимально швидко підберемо аналогічний редуктор. Якщо ж немає маркування редуктора, голий редуктор, але він ще більш-менш зібраний. Ви знаєте, що черв'ячний редуктор, берете, ставите дві мітки. Одна на вхідному валу, там де двигун садиться, друга мітка ставиться на вихідному валу. І починаєте крутити за вхідний вал. Скільки обертів ви зробите тут бистрохідним валом, поки один повний оберт не зробить вихідний вал. Це і є передаточне число редуктора. Згідно цих параметрів ми підберемо аналогічний редуктор. Третій варіант. Якщо у вас геть нічого немає, розвалився корпус, зуби з'їжджені, шестерня випала. Берете ці залишки, що у вас залишилися, і починаєте рахувати кількість зубів. Порахували повністю кількість зубів, берете стальний черв'як і починаєте рахувати, скільки заходів на черв'яку. В цьому випадку два заходи помічено двома різними фарбами. Один заход, крутите ось інший заход. Далі кількість зубів ділите на кількість заходів і отримаєте передаточне число редуктора. І з цим параметром звертайтесь до нас, ми вибираємо аналогічний редуктор.